А ось якщо ми говоримо про кримінальну сторону, так, схеми під час повномасштабної війни, вони наскільки вони зазнають певних змін, враховуючи, ну, от, зокрема, і законодавчі зміни, якщо ми говоримо там про певні повноваження інституцій, Бюро економічної безпеки, митна, податкова і реформування, воно все має набути такого вигляду для того, щоб була можливість повноцінного функціонування. Але ж і кримінальний світ не стоїть на місці. Тут якось можна взагалі йти на випередження?
Ну, ви дуже правильно говорите. Там, де є людський фактор, і там, де є люди, які придумують схеми, вони теж адаптуються до часу і до військового часу в тому числі.
Ну, звичайно.
І саме для цього і приймаються такі законопроекти, як я ще раз повторюсь, вчора на нашому комітеті, комітеті фінансів, міністр Федоров презентував разом з паном Гетманцевим і депутатом Ковальчуком, презентував законопроект про розмитнення без участі будь-яких людських факторів, тобто без митників і без людей, які подають. Колись 3 роки тому особисто мною була розкрита така дуже серйозна схема на митниці, яка стосувалась розмитнення корейських автомобілів, які навіть наші, як то кажуть, умільці додумались до того, що в Кореї вони створили штучну біржу і там фіксували якусь вартість автомобіля занижену і потім привозили до країни і так далі. Але ще раз повторюсь, ми йдемо до європейських стандартів, ми прилаштовуємося до європейських стандартів, вони завдають новий поштовх роботи і правоохоронних органів, і податкової служби, і митної служби. І, звичайно, ми бачимо сьогодні гарні результати. І якщо не надавати тиск на білий бізнес, білий бізнес ніколи не буде думати, як йому йти в тінь і працювати якось по-іншому.